Шановні жителі міста Новомосковськ та Новомосковського району, 27 лютого 2017 року приблизно о 18 годині 35 хвилин на вулиці Гетьманська невідомий водій, керуючи невстановленим автомобілем, здійснив наїзд на пішохода 2004 року народження. Внаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Поліція звертається з проханням до очевидців даної пригоди зателефонувати за номерами 067 567 63 01 та 102. Не будьте байдужими. За інформацією Новомосковського відділу поліції. Нещодавно у Новомосковську з'явилася громадська організація «Від мрії до дії». Про головні завдання об'єднання та його діяльність ви дізнаєтеся в ефірі телеканалу «Самарь». Та поки що пропонуємо ознайомитися з найближчими акціями організації. Взяти участь у заходах запрошує громадський діяч Лариса Скрипченко.
Ми плануємо 18 березня провести другий тренінг з програми посилення діяльності Новомосковської громади. Запрошуємо активістів, ті, хто хоче долучитися. Це буде Паланочна, 29, 18 березня о 10 годині. 19 березня ми будемо проводити вуличну акцію на площі Героїв. День громадської культури. Буде можливість висловитись так, щоб вас почули.
Що за акція, яка її мета? Зупиніться трошки детальніше.
Мета висвітлити ті проблеми, які є в місті, щоб потім громадськими організаціями і власними зусиллями, спільними зусиллями це вирішувати. Тому запрошуємо всіх на цю акцію. Це буде перша половина дня, неділя. Будемо раді вас бачити. І ще у нас є одна програма, <clears throat> яку проводять теж наші партнери з Закарпаття. Вони будуть навчати соціальному підприємництву. Це буде безкоштовно для місцевих жителів, для учасників АТО і переселенців. Будь-яка категорія може приймати участь. Набирається група з 15 осіб. Навчання будуть проводитися в тренінгами. Місце ми ще додатково будемо казати. Ті, хто успішно закінчить цю програму, отримують фінансування.
Бібліотека українського воїна. В Новомосковській центральній міській бібліотеці триває всеукраїнська акція зі збору книг для бійців АТО, ініційована Міністерством культури України ще у 2015 році. Якщо ви маєте книги, які ви хотіли б передати в дар солдатам на передовій або пораненим у шпиталях, звертайтеся протягом тижня, окрім п'ятниці, з 10 до 18 години до співробітників бібліотеки за адресою вулиця Паланочна, колишня Комсомольська, 17Б. 17 березня в нашому садочку номер 7 «Черемушки» був проведений конкурс читців «Юні дипломати» з метою популяризації дитячої української поезії, в якому взяли участь вихованці групи номер 8 «Віночок» та групи номер 4 «Вишеньки». Мізіренко Ліза, Авдієнко Катя, Ковальов Слава, Фора Гриша, Павлюк Тоня, Фролова Даша, Лопацак Мар'яна, Дроздовський Діма, Залива Матвій, Дмитрієва Діана та Олійник Віка. Панасівський навчально-виховний комплекс постійно демонструє гарні результати та здобуває призові місця, беручи участь в обласній фольклорно-етнографічній експедиції. Торік загін «Сонцеграй» отримав друге місце в номінації «Кращий пошуковий загін». А цьогоріч загін «Джерело» посів перше місце у номінації «Кращий навчальний заклад». Активні учасники були нагороджені грамотами та грошовими преміями. У презентації «Моя батьківщина Україна» учасники семінару ознайомились з впровадженням положень концепції національно-патріотичного виховання у початкових класах. Також присутні переглянули відеоролики «Мої односельці-герої» та «Україна у наших серцях». Методист відділу освіти разом з директором НВК провели інтерактивне заняття для вчителів щодо використання хештегів як прийому інноваційного навчання для розвитку критичного мислення. Можливості національно-патріотичного виховання в позакласній роботі були продемонстровані в музичній композиції «Соборна мати Україна. Одна на всіх, як оберіг» у спільному виконанні школярів та заступника директора з виховної роботи, учителя історії та художнього керівника Багатського будинку культури. За матеріалами інтернет-видання «Присамарська нива». У неділю 19 березня о 14 годині проводитиметься арт-терапія для хворих діток у Новомосковській центральній районній лікарні. Лікарі та персонал дитячого відділення Новомосковської ЦРЛ, окрім лікування всіх хворих діток району, також додатково опікуються покинутими дітьми, які перебувають у відділенні. Щоб якось допомогти, Національний корпус «Азов» разом з волонтерами «Прометей Самарь Новомосковськ» вчергово організовують зустріч з дітками, щоб розважити їх та з користю провести вільний час у лікарні, а також додатково розвантажити на годинку персонал відділення.
Зустріч буде організована в форматі арт-терапія. Активісти разом з дітками будуть займатися плетінням браслетів для відпрацювання моторики пальчиків та сприйняття предметів. Також займуться малюванням. Всі творіння залишаться у дітвори. Хто бажає допомогти, долучайтесь. Окрім самих волонтерів, завжди потрібні фарби. Акварель, гуаш, пальчикові, аркуші для малювання, маркери, фломастери та олівці, розмальовки. Будь-яка допомога стане у пригоді. Радість руху. У Дніпрі презентували сучасні протези вітчизняного виробництва. Комфортні, зручні та мобільні. Сучасні протези для атовців, які втратили кінцівки, стали доступнішими. Технічні засоби нового покоління навчилися виробляти та обслуговувати в Україні. Їх презентували у Дніпрі. Протезування – соціальна гарантія держави. Люди, які цього потребують, забезпечуються протезами бюджетним коштом. Атовці отримують їх за спрощеною процедурою та позачергово.
Проходить презентація інформації о протезуванні в Україні. Для нас дуже важлива ця інформація. Ми постійно спілкуємося по цим темам і проблемам. Нагадаю, що в Дніпропетровській області дуже багато було мобілізовано хлопців до зони АТО, і, на жаль, велика кількість з них повертається додому з пораненнями. За 3 роки війни в Україні у Дніпропетровській області з значними пораненнями вернулося 40 бійців.
Генеральний директор протезного підприємства в Україні Нагендер Парашар привіз до Дніпра на презентацію сучасні колінні вузли. Вони для протезів при ампутації ніг. Каже, нічим не поступаються імпортним аналогам. В експлуатації комфортні, зручні та безпечні.
Преимущественно для людей преклонного возраста. А это самая высокая мобильность, третья, четвертая, включая пробежек. Это все сделано в Украине. И мы сегодня здесь, нас пригласили волонтеры, как производителя в Украине, украинского производителя, чтобы мы рассказали, что в Украине можно делать очень и очень классные вещи.
Як отримати протез, можна прочитати в пам'ятці. Її підготувала київська громадська організація «Підмога інфо», яка з 2014 року захищає права людей з інвалідністю.
Удалось поднять лимиты по протезированию и для атошников, и для гражданских. То есть они были подняты фактически в два раза. При этом, что для атошников лимит для протезирования в три раза выше, чем для гражданского лица, ну, в силу особых заслуг перед государством.
З професійним святом на Дніпропетровщині привітали працівників житлово-комунальної сфери. Чисті вулиці, відремонтовані дороги та ліфти за наше комфортне повсякдення відповідають комунальники. Роботу слюсарів, інженерів, водіїв трамваїв відзначили урочисто. До Дня працівників житлово-комунального господарства та побутової сфери кращих представників професії нагородили грамотами та подарунками. Жінки із зачісками, чоловіки в святкових костюмах. Сьогодні можна трохи забути про роботу. У театрі Шевченка зібралися комунальники області. Серед них і Світлана Гарагуля. Жінка 30 років працює водієм трамвая. Щодня долає десятки кілометрів 11-го маршруту. Каже, дорога їй не набридає.
Я работаю 30 лет уже, 31 почти в депо, а водителем почти 30 лет. Я сюда приехала с Винницкой области, мне понравилось, и я пришла водителем.
За багаторічну працю Світлану відзначили, вручили вітальний лист від голови ОДА Валентина Резніченка.
Сегодня все собрались работники жилищно-коммунального хозяйства со всей области. Присвячено это тому, что в ближайшее воскресенье будет профессиональный праздник, День работников жилищно-коммунального хозяйства.
На свято запросили комунальників з усіх районів Дніпропетровської області.
И у меня сегодня вот такое радостное, приятное, очень хороший сценарий. Приятно то, что ветеранов показали, то, что ветеранам вручили и подяки за наш труд.
Присутніх приємно вразив виступ військового оркестру. Для винуватців свята влаштували цілу театралізовану виставу. Привітали піснями і молоді українські виконавиці – дует «Анна Марія». На Дніпропетровщині в сфері житлово-комунального господарства працює 30 тисяч працівників. Про події з зони бойових дій далі в ефірі від речника АТО. Увага на екран.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російські терористичні війська 77 разів обстріляли позиції українських захисників. На Маріупольському напрямку опорні пункти неподалік Новотроїцького ворог обстрілював з гранатометів, БМП та мінометів калібру 120, а поруч Водяного 122-мм артустановок та мінометів калібру 120. Позиції біля Красногорівки і Мар'їнки з мінометів, Гнутово з СПГ та кулеметів, Широкино стрілецької зброї та БМП. На Донецькому напрямку під вогонь артилерії калібру 122 та мінометів потрапили позиції поряд Троїцького, захисників Авдіївки та шахти Бутівки. Російські найманці обстрілювали з мінометів та артустановок калібру 122, а згодом до обстрілів долучили танк. По укріпленням поруч Кам'янки ворог вів вогонь з мінометів калібру 120, а Зайцево та Невельського з СПГ та мінометів калібру 82. В районі Луганського з бойової машини піхоти, а поряд Пісків з мінометів калібру 82.
На Луганському напрямку під вогнем мінометів калібру 120 мм опинились позиції в районі Кримського, Лобачеве з мінометів калібру 82, Новозванівки з СПГ і стрілецької зброї, Новоолександрівки з мінометів та великокаліберних кулеметів. За добу загинуло двоє та поранено 8 українських захисників.
Козацькі пісні Дніпропетровщини внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Про це повідомив міністр культури Євген Нищук у четвер у Дніпрі, повідомляє Укрінформ. Він вручив голові Дніпропетровської облради Глібу Пригунову сертифікат про внесення пісень до цього списку. Як поінформували у прес-службі Дніпропетровської облради, робота зі збору та обробки автентичних пісень тривала протягом кількох останніх років. Проведено ряд фольклорних експедицій у 16 населених пунктів. Зібрано величезний об'єм аудіо, відео, фото, текстової інформації, зроблено оцифровку старих записів пісень. Виявлені колективи, носії пісень, проведено фестиваль козацької пісні Дніпропетровщини. У музичній академії імені Глінки створено фольклорний центр, видано збірник козацьких пісень. У номінації «Козацькі пісні Дніпропетровщини» були представлені три козацькі поселення – села Кочеришки і Богуслав Павлоградського району та місто Підгородне Слобожанського району. Гольфіст зіштовхнув у воду алігатора, який заважав грати. Відповідне відео опублікував інформаційний портал знай.ua. Ви хочете пограти у гольф, але вам постійно заважають алігатори, які відпочивають собі на сонечку на вашому полі для гри. Нічого страшного, просто підійдіть до величезної ящірки, відіпхніть її у воду та продовжуйте займатися своєю улюбленою справою.
To go. Cody Gribble at 6. Well, you know what? When you're not going all that well at 4 over par, you take some chances.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Вже за мить в ефірі ви дізнаєтесь, якої погоди слід чекати завтра. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. Гарних вихідних.